Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так-так, маленької піци не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись красти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Ммм, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть! Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально. Ммм, це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Ммм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла.
Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Ммм, як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір. Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Ей, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарне швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну, нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти.
Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Ммм, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик.
Okay.
Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Нарешті ми заселились до нашої класної кімнати. О, що за страх! І як ми тут проведемо все літо? Тут таргани та купа сміття. Фу, яка мерзота! Я падаю. Фібі, ти гаразд? Дівчата, до мене прийшла ідея. Давайте замовимо потрібні інструменти та зробимо в кімнаті ремонт. Оце кур'єр.
Привіт! Ти привіз нам інструменти? Погнали за мною. Дівчатка, це кур'єр, і він привіз нам інструменти. Розбирайте свої коробки і робимо прибирання. Бувай, бувай, кур'єр. Що ж нам приніс кур'єр? Ого, так багато класних інструментів! Неймовірно. Це нам допоможе раз і назавжди прибрати цю кімнату. Я знайшла будиночок павука. Вибач, друже, але мені треба тебе прибрати. Ось так, стало набагато краще. Залишилось прибрати зовсім небагато, і можна починати збирати наші нові кімнати. Дівчата, нам треба взяти всю нашу силу в кулак і винести ці ліжка. Ух ти, а тут стало набагато просторніше, але треба позбавитись цих жахливих графіті. Давайте прибиратись. Потрібно все змити. Так, що ж у нас в коробках? О, нам точно це знадобиться. Дівчатка, залишилось зовсім трохи, і кожна буде мати свою кімнату. Як же класно! Потрібно закрутити ще кілька шурупчиків. І готово. У мене в коробці є зелена фарба. Зараз перельємо її і дістанемо валик. Готово. Починаємо фарбувати стіни. Це так класно. Здорово. Але що мені ще придумати? Так, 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 мені теж треба пофарбувати кімнату. У мене тут якраз залишилась баночка мого улюбленого жовтого кольору та пензлик. Зараз намалюємо на стіні гарний малюнок. Моя кімната буде такою ж сонячною, як сонечко. Але я тут подумала і вирішила, що класно облити всю кімнату жовтою фарбою. Завжди мріяла про жовту кімнату. Що там зробила Мія? Ого! Упс! Мія, підкинь кепку назад. Дякую. Мені теж треба пофарбувати кімнату в мій улюблений блакитний колір. Зараз цим і займусь. Мені потрібен респіратор і кілька балончиків з блакитною фарбою. Цим я вмію добре орудувати. Приступимо. Вийшло все так, як я й хотіла. Жовта кімната – це, звісно, круто, але нудно. Треба додати кілька декоративних моментів. Думаю, що гарні камінці з пляжу мені не завадять. А ще хочеться додати гарних та яскравих гірлянд. Ви тільки подивіться на ці ананасики. Мені точно потрібно ще кілька плакатів у вигляді качечок. Вони у мене є. Ця качечка така мила. Я обожнюю їх. Тепер можна і відпочити. Ауч! Хоча ні, ці камінці виявились зовсім не м'якими. Мені потрібний лежак. На ньому я почуватимусь як на справжньому пляжі. Обов'язково треба надути собі м'ячик для ігор. Залишилось зовсім трохи. Готово! Який він класний! Так, мені точно не завадять купа м'яких іграшок. Сюди повісимо бананчики, а сюди поставимо моє бананове дерево.
Ого, як швидко ростуть банани. Та ще й такі смачні. Ого, бачу, що до мене в гості летить качечка зі своїми маленькими каченятами. Спіймала. І вас теж упіймала. Тут чудово виглядатиме столик для малювання. Намалюємо кілька красивих малюнків. Готово! Як же гарно, сонячно та затишно в моїй класній кімнаті мрії. Ланфрен, ланфра. Напишіть у коментарях, як вам моя кімната. Мені дуже подобається. Я почуваюся, як на курорті. Клас! Мені теж треба облаштувати свою кімнату, бо блакитні стіни виглядають нудно. Я давно мріяла поставити у своїй кімнаті басейн з кульками. Думаю, що час настав. Чудово! Багато блакитних куляк ніколи зайвими не будуть. Ха-ха-ха! Плюхаємося в басейн. Тут так круто! Що? Мамочки, на мене падає динаміт. Ой-ой! О, так це чудовий столик. А тут чудово виглядатимуть мої картини Майнкрафта. Хм. О, мало не забула. Мені потрібно повісити парочку попитів. Трохи неонових вивісок та стелаж для моїх крутих іграшок. Ви тільки подивіться, які вони класні. А як вам мої круті алмази? Я їх нещодавно у Майнкрафті знайшла. Вони чудово виглядатимуть у мене на стіні. А хто це до мене причепився? О, Хагі-Вагі! Я знайшла місце для тебе і ще кілька моїх улюблених речей та іграшок. Тепер настав час увімкнути світло. Ого, як гарно! Думаю, що моя кімната закінчена. Тут я точно зможу провести все літо. А що є в моїй коробці? Ого, тут є штучний газон. Я обожнюю приємну травку, на якій можна полежати. Що це? Ого! То це чудово підійде, щоб повісити на стіни. Тепер у мене газон буде не лише на підлозі, а й на стінах. Круто! Мені точно пригодяться ці ліани з джунглів. А що ще? Стоп! А це що? Камінь із мохом? Виглядає прикольно. Треба швидше його кудись приробити. Точно! На стіні вони виглядатимуть ідеально. Додамо ще кілька ліан. Мої улюблені шкільні підручники чудово виглядатимуть тут. Ой, вони зовсім не тримаються. О, у мене крута думка. Я можу поставити в кімнаті класний зелений стелаж. Прикрасити його різними рослинами і мохом. Покласти книжки та м'які іграшки.
А лежати мені буде класно на зеленому пуфику. Чудово! Ого, а це ще що? Який милий малюк Йода! Іди сюди, я пограю з тобою. Милий. Я мало не забула про свої улюблені іграшки. Ось тепер ні про кого не забула. Хочеться трохи пограти. Мій улюблений бластер. Зараз спробуємо тебе. Упс. Пробач, Фібі. Ох, ця Джейн зі своїми дурними іграшками. Бачу, що всі прикрасили кімнати, а я й досі нічого не зробила. Ну от, швиденько, рожевий килим і рожева тюль точно підійде до моєї кімнати. На стіну повішу гірлянду у вигляді сердечок. А от і рожевий столик, де лежатимуть мої штучки для краси. Гребінець та косметика. Чудово! В кутку буде чудово виглядати пуфик. Я зовсім забула про свої улюблені іграшки. Поставимо парочку сюди та сюди. Як же в мене гарно! Ого, моя нова гірлянда! Але я ще не закінчила. Магнітофон і, звичайно, м'які іграшки. Їх багато не буває. Ого, у мене тут завалявся метелик. Він точно чудово виглядатиме ось тут. До мене в гості прийшов єдиноріг. Як круто, ще й Барбі. Привіт, ти така гарна, як і я. О, у мене крута ідея. Я знаю, як зробити так, щоб ти була ще красивіша. Думаю, що парочку сердець на щічках тобі не завадять.
Oh, yes?
А ці квіточки добре доповнять кімнату. Залишились останні штрихи. І моя кімната готова. Яка ж у мене мила кімната. Ой-ой, я хочу їсти. Потрібно швидше чимось перекусити. О, мені точно потрібен комбонабір з Макдональдса. Зараз зустріну кур'єра. Привіт! Це моє замовлення? О, дякую. Бувай, красень кур'єр. Піду швидше перекушу чимось смачненьким. Ого, а чим це так смачно пахне? Ого, Фібі, а ти можеш поділитися своїм пиріжком з Макдональдса? І взагалі я вважаю, що за кольором він більше підходить мені. Дякую.
Що? Хтось роздає їжу? Ого! Може, і мені ще знайдеться? Чого вам? Гаразд, забирайте мою їжу. А самі замовити не могли? Смачненьке пепсі. Зараз оцінимо. Точно, смачно. Ой, як багато газів. І що мені тут залишилось? Що це випало? Чесниковий соус? Який жах! Гаразд, доведеться з'їсти його. Іу, яка гидота! У мене тепер із рота пахне. Краще нічого не їсти. Пробачте, дівчатка, це все часниковий соус. А у мене є милий песик. Потрібно йому облаштувати своє місце в моїй кімнаті. Це моя принцеса Джесіка. Вона у мене сама гарна собака у світі. Обожнюю тебе, Джесіка. М-м-м. А в мене теж є домашній вихованець. Рада вас з ними познайомити. Це щур Пітер. Він такий милашка. Живе в мене під кепкою, але зараз він гідний свого власного куточка в кімнаті. Тобі подобається? Чудово! Я така рада! Так, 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 всі зробили кутки для своїх тварин. У мене теж є домашній вихованець. Це породистий, дуже рідкісний зелений хамелеон. Для нього навіть не потрібен особливий будиночок. Вся моя кімната точно проєктує його звичайне місце існування. Він може лазити моїми штучними джунглями. Давай, малюк, вперед! Що, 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 що? Всі вже зробили будиночки для тварин? Загалом у мене теж є. Зараз покажу свою золоту рибку. Вона в мене така гарна. Не можу очей від неї відірвати. Вона висітиме тут разом з моєю улюбленою гумовою качечкою. Вона така мила. Бульк, бульк, бульк. Привіт. Хочеться запостити фотки моєї кімнати. Що? У мене телефон розрядився? Який жах. Ну нічого, мені є чим зайнятися в кімнаті. Пограю в приставку. У мене й телек рожевий є заразом із джойстиками.
Oh, yes?
Ну що ж, почну. Ммм, а одній зовсім не цікаво. Може, покликати когось? Кім, хочеш зі мною? Ти ще питаєш? Звісно, хочу. А в що ти граєш? Ого, та це моя улюблена гра. Я в ній профі. Що там відбувається? Вони в щось грають. Джейн, давай до них приєднаємось. Дівчата, а чи можна з вами пограти? Небагато, зовсім трохи. Та нам і вдвох не сумно. Ну, блін, гаразд, ми придумаємо щось інше. Здається, у мене ідея. У мене теж є свій телек і приставка. Ось вона.
Та-дам! І джойстики. Зараз покличу Мію пограти зі мною. Гей, Мія, у мене є крута гра та джойстики для тебе. Давай грати разом. Я буду тебе страхувати. Мія, побережись. Фух, пронесло. Упс, пробач, Кім. Ага, ну ви даєте, дівчата. Що б ще зробити? О, точно! Я можу трохи пограти на укулелі. Я якраз давно не ходила на уроки, треба згадати нотну грамоту. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ого, а руки все пам'ятають. Мія, годі бринчати на своїй міні-гітарі, адже тут хтось навчається. Так, ну все, зараз я її провчу. Це суперпотужні колонки. Дівчатка, йдіть до мене. Влаштуємо тусовку. Мені точно знадобиться дискокуля. Як гарно! Оцініть мій нижній брейк. Джейн, Фібі, ідіть до мене на вечірку.
Oh.
Ого, це моя улюблена пісня. Давай танцювати. Що там відбувається? У Кім вечірка, а мене не покликали? Дівчата, як же я? Мія, ти що там сама сидиш? Погнали до нас танцювати. Нам тебе не вистачає. Без тебе вечірка не вечірка. Як же круто, що ми з вами в одному літньому таборі. Ви мої найкращі подружки.
Oh.
Зробимо звук на повну. У нас з вами сама весела вечірка цього року. Давайте танцювати.